Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінці провели в останню путь двох захисників. Живим коридором містяни вшанували старшого розвідника Максима Іваненка та бійця Національної гвардії Василя Коробейка. Героїв поховали на алеї пам'яті захисників України. Ірпінська громада передала шість систем протидії ворожим дронам бійцям п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського. Обладнання працюватиме на Харківському напрямку. Чотирьох героїв з Ірпінської громади нагородили посмертно. У День української державності їхні родини отримали державні нагороди. Орден за мужність третього ступеня для Андрія Панасенка, Миколи Бернацького, Романа Метрущенка, орден Богдана Хмельницького третього ступеня для Ігоря Харченка. Ірпінський ветеран Георгій Раскалей зробив пропозицію своїй коханій на танцювальному паркеті. Це сталося під час змагань Кубку відродження в Ірпені. Волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» передали військовим двісті еф пі ві-дронів. Їх зібрали за гроші, вилучені під час весняного розіграшу Тесли. Ірпінь уклав угоду про постачання техніки на двісті чотири тисячі євро. Йдеться про промислові подрібнювачі будівельних відходів. Закупівлю техніки для громади профінансувала Північна екологічна фінансова корпорація. Цього тижня Ірпенем прокотилася хвиля фейкових замінувань. Надійшло щонайменше п'ять повідомлень від зловмисників. Нібито мінували Т Р Ц, міськраду та ринок. Реальної загрози не зафіксовано. В Ірпені стартує реалізація двох соціальних проєктів. Йдеться про будівництво нової сучасної школи та багатофункціонального реабілітаційного центру. Ці проєкти громада презентувала на міжнародній конференції ю ар сі двадцять двадцять п'ять та форумі еф і ай сі Ukraine. Будівництво скандальної канатної дороги у парку Центральний призупинити, а договір з підприємцем розірвати. Такі рекомендації виконавчому комітету надала спеціальна робоча група. У свою чергу депутат Ірпінської міської ради Олександр Пашинський ініціював перенесення мотузкового парку в інше місце. Ірпінська та Гуляйпільська громада стали партнерами. Відповідну угоду підписали на конференції з питань відновлення України. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.